Так, всім привіт, це ВашКар. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас Сценік 4, який ми пригнали клієнтам. Люди довго шукали, не могли знайти. Дуже нас просили, щоб ми допомогли їм з пошуком такого автомобіля. От він нарешті приїхав, це Жанна. Що скажете, як вам було з нами працювати?
Добрий день. У мене сьогодні видався дуже гарний день. Я стала власницею такого чудового автомобіля. Особливо я в цьому хочу сказати велику подяку сайту ВашКar, який нам дуже допоміг швидко, зручно, максимально допоміг нам доставити цю машину. Всім рекомендую ВашКar. Не бійтеся.
Ви дали завдаток.
Все перевірено. Ми так дали завдаток, нічого в цьому страшного немає. Всім рекомендую ВашКar.
Да, все, дякую вам. А кого цікавлять автомобілі, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Переходьте на сайт, всі є посилання, вибирайте зручне для вас, підписуйтесь, слідкуйте. Всім дякую за перегляд, всім до зв'язку.
Всім дякую.
До побачення.
До побачення.